Привіт мудрим небайдужим. чотирнадцяте серпня. Очікування від завтрашньої зустрічі Трампа і Путіна. Очікування миру, очікування перспектив чи щось інше. Отже, друзі, давайте разом аналізувати і давати відповіді на запитання. Перш за все, зустріч відбудеться завтра пізно вночі, і підсумки. Підсумки ми зможемо з вами підвести тільки шістнадцятого числа. Однак все вказує на те, що зустріч повинна бути продуктивна. За результатами цієї зустрічі навряд чи будуть підписати якісь документи. Якщо і буде підписано, то якийсь загальний меморандум з загальними фразами щодо співпраці, врегулювання, роззброєння і так далі, тому подібне. Там може бути відведена роль України, але, скоріш за все, це буде понятійна розмова, розмова тет-а-тет і узгодження різного роду позицій. До речі, меседжі з Москви, які передруковуються західною пресою, вказують на те, що обговорювати будуть питання все-таки не тільки України. Так, Україна точка, відправна, але будуть обговорювати і інші питання. Саме з цим пов'язана така конфіденційність. Надзвичайний випадок, як на мене, зустріч лідерів двох держав на території держави, з якою, з якою так, по пропаганді Москви вона веде війну. Пам'ятаємо, так, то ті меседжі Медведєва і не тільки, що виявляється війна та не, в, не з Україною, на території України не з Україною, а з НАТО. Ну а НАТО – це ж США, це ну, сімдесят відсотків НАТО – це США. І тут зустріч на території, фактично за твердженням Росії, ворожої держави. Мало того, зустріч не просто на території, не в столиці, а в Анкориджі, на Аляскі. І не просто на Аляскі, на військовій базі. Незвичайний рівень довіри від Путіна Трампу, тому що він фактично себе дає в руки. І це наштовхує на певні думки в тому, що домовленості настільки вагомі, настільки вже сталі і відпрацьовані, що Путін навіть у такий спосіб ризикує. Сподіваюся, за результатами цієї зустрічі будуть прийняті рішення, спільно обговорені і будуть потім доведені до Зеленського. І буде проговорено питання проведення вже зустрічі безпосередньої Росії з Україною для підписання чи підготовки мирної угоди. Зрозуміло, що США може виступати як гарантом чи як посередником, ну щось на кшталт оцієї картинки, яку ми з вами бачили між Вірменією, Азербайджаном, і по центру стола сидів Дональд Трамп. Для нього це важливо, для нього це вагомо. І тут, я думаю, буде обговорено завтра формат. Чи буде це Зеленський і Путін, чи це будуть інші представники.
З урахуванням всього того попереднього, що сказав раніше Путін, питання щодо Зеленського під великим знаком запитання. З урахуванням терміну, який пересидів Володимир Зеленський на важелях президента. Я теж, як юрист, смію стверджувати, що легітимним законним органом, до якого ні в кого не може бути запитань, є Верховна Рада. А відтак логічно, щоб, ну, підписував угоду від імені України, якщо не голова Верховної Ради, то представник, делегований представник або Верховною Радою, або хоча б якимось легітимним органом. Ще одним таким легітимним органом залишається Рада національної безпеки і оборони. І якщо зібрати депутатів, ну, важкувато, я думаю, хоча по змаху чарівної палки з Вашингтону депутати проголосують все, що завгодно, як на мене. А ще як офіс каже, що так голосуємо, бо нас усіх порвуть, як тузик, тузик шапку. То Рада національної безпеки і оборони взагалі робить це елементарно. І можна вповноважити громадянина Зеленського від Верховної Ради чи від Ради національної безпеки і оборони на підписання мирної угоди чи угоди про припинення вогню. Думаю, що будуть обговорені питання щодо визнання територій. І, в принципі, для Путіна формат зупинення на лінії зіткнення навіть без обміну територій цілком прийнятний. Врахуйте самі, що він фактично заклав підвалини для будь-якої можливості в майбутнє, ну, поновити воєнні дії. Якщо йому не сподобається, якщо на виборах, які однозначно будуть після досягнення перемир'я, ну, не буде обрано той кандидат, який би, який би мав прийти до влади з точки зору Росії, в якійсь мірі проросійський, чи той, який буде поміркований до інтересів Російської Федерації і самого Путіна. У Путіна залишається можливість, у нього включені території по Конституції, він легко може, знаєте, поновити воєнні дії. Я думаю, що саме це він і залишатиме, але, ну, свому бомонду, а в першу чергу своєму оточенню, яке зараз спостерігає і дивиться на самого Путіна, треба продати перемогу, а для цього, ну, думаю, що будуть все-таки наполягати на повноцінній в адміністративних одиницях території, принаймні Донецької і Луганської області. Подивимося, які будуть меседжі, до чого домовляться, як озвучать. І, відповідно, ну, якщо будуть такі домовленості, то ми побачимо з вами все діаметрально протилежне від того, що чули попередні роки. Нам розкажуть, скоріш за все, за перемогу, що ми встояли, ці меседжі вже є, що ми, виявляється, перемогли, бо ми встояли. Я теж так вважаю, якщо ми не втратили державності, то це уже, вже багато. Тому що в сьогоднішній війні ми ризикуємо втратити державність як таку. Путін, якщо своїми військами дійде до польського кордону, він не залише оцього жару, з якого знову може розгорітися полум'я. Він не повторить помилку початку двадцятого сторіччя. До речі, ми там по спіралі, пам'ятаєте? Ми втратимо державність остаточність, і У Р С Р С Р нам ніхто не подарує. Всі захоплені території будуть Як попереднє рішення по Конституції включені до складу Російської Федерації. Це важливо пам'ятати всім тим, хто розказує, що зараз капітуляція. В такий спосіб, якщо продовжимо війну без підтримки Заходу, а повірте мені, Європа дуже швидко перевзується і буде співати в одну сопілку з Сполученими Штатами Америки, як, в принципі, вона заспівала, коли, пам'ятаєте, тарифи. Вже вони готові сотні мільярдів інвестувати, і нафтопродукти закупа-, закуповувати, і так далі, тому подібне. І зброї ми не дочекаємося від Європи, тому що зброя здебільшого американська, французький військово-промисловий комплекс не може задовольнити всі потреби. Американці, продаючи зброю, зазначають, як вона може бути використана, кому вона може бути передана. Просто так, отримавши Петріот, чи отримати там якісь сучасні гаубиці, чи Абрамси, чи еф шістнадцять, не може передати там Польща, Румунія, Німеччина. Ні, вони повинні отримати дозвіл, інакше вони більше нічого не куплять. А свій військово-промисловий комплекс вони будуть розвивати дуже довго. Тому в байківці вірити не варто. З дуже цікавого, друзі, як на мене, сама реакція Зеленського. Реакція Зеленського, він, на ньому перших лиця немає. Я розумію, що в такому стресовому стані то будеш вживати, напевно, так? Щоб себе трошки заспокоїтись, якщо ти маєш до цього схильність. Вживати невідомо, звичайно, що. Я не нарколог, але виглядає він дуже погано. Він виглядає так, як ніби все, його останні дні вже підійшли до кінця. Тобто, з урахуванням тої інформації, яка точно в нього є, і вона більш обширна, ніж ту, якою ми з вами оперуємо, можна робити висновки, що домовленості вже є. І зараз буде тільки, ну, скажімо так, розставляння вже чітких е, знаків, крапок, ком, щоб ці домовленості закріпити особистим поглядом, особистим рукостисканням, а потім буде поставлено його перед фактом. Ще показовим для мене є вчорашня прес-конференція з результатами зустрічі Зеленського у Мерца в Німеччині. Зверніть увагу, як погано виглядає Зеленський.
Володимир.
Дякую дуже, Фрідріх. Дякую, Німеччина, за запрошення. Ми сьогодні працюємо з канцлером в чотирьох форматах. Перше – це наш двосторонній трек. Дякую про всі пункти, які ми обговорили, двосторонніх відносин. Ми дуже вдячні Німеччині за такий великий вклад в допомогу, посилення нашої держави, безпеки, про посилення нашої протиповітряної оборони і допомогу з початку цієї війни. Дуже дякуємо за це.
І це може, звичайно, свідчити про те, що ну, він зловживає, так? Багато різних чуток ходить, не знаю, свічку не тримав, не бачив. Е, але е, ми розуміємо, що сучасна косметологія, сучасний макіяж може навіть, вибачте на слові, з крокодила зробити красуню.
І розуміємо, що ці всі можливості у Офіса президента є. Можна було взяти спеціалістів макіяжу і буквально за п'ятнадцять хвилин зробити з Зеленського, навіть пожмяканого, там, незрозуміло після чого, зробити з нього огірочок. Не зробили. Це дуже важливо, друзі. Не зробили. Чому? Чому нам дозволяють споглядати цю картинку? Нас уже готують, що він втомився, поганий стан здоров'я, меседжі такі вже проходили, що він втомлений, він знервований, він вигорівший. Це дасть змогу йому піти, якщо будуть прийняті домовленості, а за моєю інформацією, домовленості вже прийняті, тільки зараз мають бути остаточно узгоджені, що він має піти, залишити е, спадкоємця, який вже заведе Україну в президентські вибори після закінчення бойових дій. Тому от така й картинка, друзі. Тому така картинка, щоб потім списати на здоров'я і спокійно доживати пенсію в Британії. Сподіваюся, що спокійно за все те, що він натворив, не буде. Ну, тому що я вважаю, що пора вже в Україні запроваджувати процес, щоб несли відповідальність перші особи держави за все те, що зробили. Тому що те все, чим нас годували останні три роки, перемогою, захопленням Кремля, там чим там ще у нас, кордони дев'яносто першого року, це все було за рахунок життів українців, за рахунок України, за рахунок українських територій, про обмін яких зараз говорять. І за будь-яку меседж щодо цього ще буквально декілька місяців тому клепали статті і запроваджували санкції. А тепер це буде сприйнято Зеленським, якщо буде домовленість Путіна і Трампа. Така, така вона реалія, з якою треба зважати. Ну, друзі, чекати залишилось недовго. Сподіваюся на ці домовленості, очікую домовленості, очікую припинення війни, припинення бойових дій. І хай не стійкий, хай несправедливий, хай поганий, але мир замість доброї, страшної, виснажливої війни. Війни, як кричали нам до перемоги. Я людина-центрист і вважаю, нічого нема ціннішого за людське життя. І, до речі, за ці меседжі Зеленського в другому турі президентських виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року я виступав і підтримував саме Зеленського, який замість гасел «Армія, мова, віри» казав, що з чортом лисим готовий домовитися, щоб не помирала ні одна людина. А по факту робить діаметрально протилежне.